Вітаю, друзі! Сьогодні вже середина літа. І згадав я, що вже сьогодні рихтуємо на базар ми, і згадав, що я не зняв вам продовження відео про моркву, ранню моркву, яка з них краща. Морква вже практично закінчується рання. І вирішив сьогодні зняти для вас відео. Нагадую, що в нас тут було посіяно два гібриди, це Лагуна і Престо. Дві моркви непогані, але кожна з них має свої плюси і свої мінуси. По смакових характеристиках смачніша Лагуна. Вона більш солодша, не має такого сильно характерного морквяного присмаку, їсти її приємніше. Лагуна ж Престо в свою ж чергу десь на днів 5 був раніший за Лагуну. За зовнішнім виглядом Престо, як на мене, трішки краще. Вона практично вся рівна, немає некондиції. На лагуні є більше такої некондиції, більше чомусь потрісканої, мабуть, більше впливає на неї погода. По величині лагуна буде трішки більша. Кінчики більш закручені, кругліші в Престо. В лагуни, хоча вже тепер під кінець сезону і вона почала більш робитися круглішою. На початку вона була дуже довга і така з гострим кінчиком. По гичці в лагуни гичка більш тримається моркви, вона є більша. Ось тут можна побачити, яка ширина кріплення лагуни і яка ширина кріплення в Престо. В Престо вона легенько відривається, не треба ні ножа, нічого. По кольорі лагуна буде трішки червоніша. Знову ж таки, всередині ми зараз розріжемо. По кольору, в більш ранньому часі, коли я розрізав, лагуна була красивіша. Зараз ми розріжемо, подивимося. Ось маємо два гібриди моркви в розрізі. Не знаю, як передає камера. Бачу, на камері вона чомусь світліша. В наявності вона більш насиченого кольору.
Лагуна буде більш червоніша, сама серцевина в неї більш червоніша. Коли розрізав, Престо було так як м'якше, лагуна потріскувала, так якби дуже сильно насичена вологою. Також один з мінусів Престо, який я замітив, набагато більше моркви із зеленими кінцями. Це не дуже добре. В лагуни практично такого я, ну, є одиниці, але дуже мало. А так в загальному і одна, і друга морква красива. Скажімо так, для себе я б обрав лагуну, а для торгівлі обрав би Престо. Тому що в лагуні є багато некондиції. Престо на декілька днів у нас вийшла вона раніше. Плюс маленьке з'єднання з морквою гички, що виглядає красивіше при обрізанні. А так обирати вам. Ну, дві моркви заслуговують на увагу. Купляйте, пробуйте. Нам дуже сподобалось. Всім гарного дня, хороших врожаїв і підписуємося на наш канал.